Економити газ потрібно, однак не за рахунок лучан. Видавши розпорядження про обмеження гарячого водопостачання в Луцьку, міський голова перевищив свої службові повноваження. Це в суді доводить депутат Андрій Осіпов.
Обмежуючи лучан у постачанні гарячої води, міський голова повинен це застосовувати як крайній захід. Він спочатку повинен випробувати усі інші методи економії, а вже потім економити на лучанах. Я поцікавився в міського голови, чи досліджував він, яким чином він прийшов до переконання, що саме так слід економити. В нього відповіді не було. Позов досяг результатів, вже будучи поданим. Бо як тільки я звернувся із позовом, то постачання гарячої води відновили. Якщо пам'ятаєте, то у нас було лише 2 дні тільки на вихідних, а відтепер ми маємо всі дні, але маємо з 8 ранку до 10 вечора.
Разом із позивачем на розгляд адміністративної справи, окрім журналістів, із цікавості прийшов попередник Миколи Романюка, екс-керманич Луцька, а нині депутат міськради Богдан Шиба. Вчинок свого попередника теж критикує.
Встановлення режиму роботи комунальних підприємств або режиму надання послуг комунальними підприємствами і не тільки належить до виключної компетенції виконкому міської ради. Тому це рішення мав ухвалювати виконком. Тоді б воно було абсолютно законне.
А як би ви от на місці Миколи Ярославовича економили? Недостатньо лімітів для Луцькагазу. Що робити? Яким чином економити?
Їх завжди було недостатньо, але це не найкращий метод економії в 21 столітті. Відключати гарячу воду, заставляти кожного в каструлі на конфорках гріти.
Відповідач у справі Микола Романюк на засідання не з'явився. Відсьогодні мер пішов у відпустку. Його інтереси в суді представляє заступник начальника юридичного відділу міської ради Наталія Юрченко. Дії свого довірителя пояснює так. Микола Романюк, коли видавав розпорядження про відключення гарячої води, виконував вказівки голови Волинської облдержадміністрації про затвердження лімітів газу для Луцька, яких дуже не вистачало, тому й економили в такий спосіб. Щоб довести це, Наталія Юрченко подає клопотання, аби на суд запросили третіх осіб.
На цьому підприємстві міститься переписка, ряд документів, які говорять про те, чому саме такі були видані розпорядження. Тому я прошу суд залучити, керуючись частиною 2 статті 53 Кодексу адміністративного судочинства, залучити до участі в даній справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача, державне комунальне підприємство «Луцьктепло».
Видалившись у нарадчу кімнату, суддя Андрій Олексюк ухвалив залучити до участі в справі представника ДКП «Луцьктепло». Розгляд справи продовжить уже 21 січня. Поки ж позивач Андрій Осіпов переконує, якщо суд визнає, що Микола Романюк перевищив свої службові повноваження, то лучани зможуть звернутись до мера за відшкодуванням матеріальних збитків.
Якщо кожен лучанин хоча б по 200 гривень стягне з міського голови, Я думаю, що він не буде одним з найбагатших мерів України.
За перебігом цієї справи обіцяємо стежити. Дар'я Тимошкова, Костянтин Кіц для новин на часі.